Виконати найсокровенніше дитяче бажання, що може бути більш людяним? Хтось із них хоче грати на піаніно, хтось...
Мальчику.
І всі вони хочуть бути здоровими і радіти життю. Мрії, що збуваються, для них віра в те, що чудеса бувають, а значить, і вони мають шанс. Розділіть радість зустрічі Нового року і Різдва з тими, хто потребує цього. Разом створіть спільну казку, відчуйте поруч биття щасливого серденька і побачте у радісних оченятах іскорки майбутніх перемог. У кожного з рівнян є незабутній шанс створити добро на Різдво і відчути себе справжніми чарівниками, подарувати дітям не тільки мрію, а й повноцінну віру в свої сили бути, радіти, жити. Не втратьте нагоди нагадати собі про своє дитинство, про свої мрії, про щасливі миттєвості різдвяно-новорічних свят. Від Миколая до Водохреща ПДМ та Рівне-1 за допомогою дітей-волонтерів допоможуть вам зробити крок назустріч дитячій мрії. Озирніться, ті, хто потребують вашого тепла, поруч із вами. Віддай людині крихітку себе. За це душа поповнюється світлом.